Друзі, ми підтримуємо такі проекти, тому що у кожного своя війна. У нас війна, ми ганяємо гонки в Кліщіївки від рашистів, від їхніх градів. Не тікаємо, ну, петляємо між ними. А оці дівчатка красиві, які стоять поруч зі мною, ганяють по світу з прапором України, з прапором нашого підрозділу і доводять, тому що ми знаємо тут в Україні, що ми не вмерли, і що вона не вмерла і ніколи не помре. Але світовому суспільству потрібно про це нагадувати, що ми ніколи не помремо, а тому дівчата про це нагадують, що ми тримаємося і ми їх уже перемогли, залишилось тільки спалити. Так що велика подяка, дівчатка, вам за вашу чудову справу. Слава Україні!
Героям слава!
Слава героям!
Смерть врагам!
І слава матерям, які народили героїв!
Хочу звернути вашу увагу, що сам ми зараз здесь знаходимося не випадково, тому що це кіностудія Довженка, багаторічний наш медійний партнер. Саме здесь знаходяться унікальні експонати кіностудії Довженка. І я впевнений, що ми приложимо максимально зусиль для того, щоб з нашою командою кіностудія Довженка своє сторіччя відсвяткувала на високому незалежному рівні.
Добрый день, Україна. Я являюсь автором проекта. Проект «С прошлого в будущее», он живет. Он, в принципе, начинается от нашей машины, которая в заводском исполнении и прошла Монте-Карло, и живет в этом проекте, который прошел Прагу, и с 200 автомобилей примерно 107 пришло в парк. На сегодняшний день рейтинг нашей машины, национальной украинской машины, самый высокий, <laughs> будем говорить, <laughs> так сказать, в Европе. Вот, поэтому я не боюсь, мы водрузили прапор, не боюсь об этом заявлять. И мы уже заявили очень серьезно через наших пилотов о том, что у нас есть свои грандиозные успехи, и мы ЗАЗ покорил, будем говорить, финиш.
Я є інструктор Центру виживання та спецпідготовки СІАЛ.
Являюся водієм, випробувачем спортивної техніки вітчизняного виробництва Таврія та ЗАЗ. Маю спортивний досвід в мотоциклетному та автомобільному спорті, який я передаю молоді в своїй школі водійської майстерності. Я дуже вдячний нашій команді жіночій, які приймали неодноразово участь в ралі Монте-Карло та Прага 2024, саме на автомобілі вітчизняного виробництва. Також я дуже вдячний нашим захисникам, які дають змогу нам приймати участь в міжнародних змаганнях та з гордістю підняти прапор України.